Виявлені на асфальті абрикоси не проростуть у вогкому нервовому тілі міського літа. Ніхто їх не з'їсть. В їхню жовту підгнилу суть, по суті, нічого доброго Богом не влито, і абрикоси шепочуть. В усіх світах, в коротких і безнадійних наших життях, в очікуванні на осені жовту одіж, в рішеннях про злиття, купівлю і продаж, під час побачень, у випадкових пригодах, у внутрішніх водах і будь-яких інших водах, у подорожах, на вокзалах, у літаках, в ті ночі, коли розбрідаємося подвоє, і в полі, де теж, як відомо, один абрикос не воїн, в ліжках і мріях, в липких та безплідних снах нами керує страх. А все найкраще у світі – руді жінки, чоловічі лікті, дитячі вицвілі влітку вії, великі дзеркала і балетні станки, середземноморські пляжі, сліпі надії, зручні черевики, сонячні ранки, зимні ставки, страхом оповите, не світиться і не гріє. І соком серпень бризкає на всі біч, і черешки обриває м'яка вага, як серця обриває любов чудна. І, не сягаючи більше асфальту і трави узбіч, абрикоси безкінечно летять у серпневу ніч, і страх зникає, бо ніч ця не має дна.